Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас дуже цікава тема – оператори порівняння та оператори логічного розгалуження. А перед тим, як ми почнемо, будь ласка, підтримайте канал лайком та підпискою. Це допоможе просунути канал та підтримати україномовний YouTube. Дякую. І так, почнемо. Оператори порівняння. Вони виглядають ось так. Як ми можемо їх використовувати? Давайте спершу створимо змінні, назвемо A і B. Ми можемо ось так через кому створити дві змінні, присвоїти їм значення, ну, А нехай буде 5, а B, ну, хай буде 10. Ось так. Що ми можемо з цим зробити? Ми можемо порівняти ці дві змінні, тобто А, ну, наприклад, почнемо з першого, А менше, ніж Б. Ну, результат нікуди ми не присвоюємо. Ми можемо створити бульову змінну, назвемо її C. І результат ось цей, тобто або true, або false. Оцей оператор повертає або true, або false. І ми можемо його положити в змінну C. І можемо навіть вивести це у консоль. Це дорівнює C. Ось так. Тобто в нас зараз має бути true, тому що A менше, ніж B. І це ми положили в змінну C. Присвоїли змінній C. Тобто в нас зараз буде одиниця. Ось наша одиничка. Якщо ми тепер змінимо А більше, ніж B, у нас зараз має бути 0. 0. Також ми можемо використовувати знак порівняння, тобто равно або не равно. Нагадую, оце в нас оператор присвоювання. Тобто результат цього вираження ми присвоюємо цій зміні. А ось це оператор порівняння. Тобто або равно, або не равно. Або Не рівно це оце. Це рівно, ну, равно. Тобто А равно чи B. А равно B. Тут в нас буде false, тобто 0. Давайте перевіримо. Так, в нас 0. Або не рівно, ось так, ось такий оператор. Ось він. Це в нас не рівно. Ось так в нас буде одиниця. Тобто в нас зараз true. Є отакі ще оператори. Менше або равно. Ось так він пишеться. Менше або рівно. Так, в нас зараз буде true, тобто одиниця. Ось одиниця. Ну і це оператор більше або рівно. Або дорівнює. Ось. У нас false. Як ми можемо це використовувати? Ми можемо використовувати з оцим оператором if-else. Тобто, що таке if? Нам вже це не потрібно. Ось такий оператор if. Далі ми в скобках пишемо A дорівнює B, тобто задаємо питання. І далі ми відкриваємо фігурні скобки, та тут ми можемо вивести якась вимога у нас. Тобто, якщо ось це if переводиться як якщо, якщо A равно B, то ми виводимо ось такий текст. Текст цей не виведе, тому що в нас буде false. Цей текст не виведе. Ось так. Це просто, щоб було зрозуміло. Далі, тобто в нас якщо, то, else, воно таки перекладається як то, то виконується ось це. Cout. Цей текст має вивести. Ось так. То зараз в нас ось ця стрічка виведеться. Чому? Тому що ми питаємо, якщо А дорівнює B, То якщо результат ось цього вираження в нас true, то виконується оце. Якщо false, ось це, то виконується оце. Давайте спробуємо. Цей текст має вивести. Ось так. Ми можемо тут написати трохи інакше. Це результат вираження істина. А ось це результат вираження кривда, якщо я не. Ну, не кривда, а нехай буде брехня. Ось так. Тобто тут ми можемо погратись. Якщо, ну, наприклад, A менше або дорівнює B, то в нас виведеться ось це. Це результат вираження істина. Ось так. Ми можемо ще, якщо в нас не існує, наприклад, змінна А, тобто вона не true ось тут, то це теж буде істина. Ось так. Це результат. Ні, це false. А чому false? А, це не. Ми ж поставили ось це не. Якщо ми ось так зробимо, то це буде істина. Тобто в нас не 0. Ось, це істина. Якщо ми зробимо ось так, і результат от сюди положимо 0, ось так, то це в нас буде результат істина. Ось так. Ще можна використовувати оператор if-else і else if. Тобто спочатку в нас має бути if, наприклад, A більше, ніж 0, то ми виводимо от A більше, ніж 0.
Або якщо, тобто ось так ми теж можемо. І тут нове вираження, наприклад, A більше, ніж 5, то ми виводимо стрічку A більше, ніж 5. Ось так. Ми можемо таких операторів ставити, ну, скільки захочемо. Тобто else if. Ось він нам підказує навіть, що тут має бути. Наприклад, B дорівнює 10. Ось так. Cout B дорівнює 10. І що в нас зараз тут спрацює? В нас спрацює спочатку програма дійде до цієї стрічки, воно перевірить, ага, в нас A більше, ніж, давайте ось так, більше, ніж 5, тобто воно виконає оцю стрічку. Оці він вже не буде перевіряти, хоча тут теж правда. Ну, давайте дорівнює 5, а B дорівнює 10. Тобто в нас зараз виконається лише ось ця стрічка. Все, він далі не піде. Тобто він виконав лише в те вимогу, зайшов, де ми в нього питаємо, і все. Оце все else. Він далі не буде роздивлятись. Якщо тут вже буде неправдою, то тоді він подивиться спочатку ось тут. Тут false в нас, ось тут правда. І він сюди зайшов. Оце вже він не буде перевіряти. Якщо ми тут зробимо ось так, то тоді в нас виконається остання вимога. Ось так. Оце false, це false, а це правда. Це true. І тоді він це виконає. У кінці ми можемо поставити else, тобто він нікуди вже не зайшов.
Немає вимог правди. Ну, так, знаю, що це доволі криво. Ось так. Тут в нас true, тому це виконалось. Якщо ми тут ще зробимо false, то в нас спрацює оцей else. Немає вимог до правди. Тобто він перевірить спочатку одну вимогу, далі, далі. Він бачить, що тут немає true, ось тут, в цьому вираженні, і дійде до самого кінця. Ось так. Ось такий в мене відосик получився. Дякую вам за просмотр. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. Далі буде цікавіше. Пока!